Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім мира добра. Друзі, заходьте ось на квест. Квест взагалі бомбезний. Не втратьте таку можливість, ну і заодне ж котиків цих доб'єте. Кама на тигра на халяву. Ну, я не люблю крести, мені не подобається. Ось кама. Оце круто, на Т-95, на черепаху. Взагалі вогонь, респект разрабам. Ось за це респект. І ось оце саме круто, цю каму я хотів. Вона 5500 золота стоїла, ще хотів її купити, він думає, та ні, це дорого. І от на халяву віддають. Ну як на халяву? Знаку класності брать. Дивіться, яка кама потужна. Просто бомба. Бомба, ракета, самолёт, петарда. Оце огонь. Однозначно її треба забирати, не пожалкуєте. А по поводу цих контейнерів, я пас, я вам не раджу. Це дуже дорого. Дуже дорого. Три контейнера 7 тисяч, 5, 12 500. Підіть лучше в магазин, якщо вам треба, купіть якусь, не знаю, десятку. Почекайте, купіть якусь нормальну. Ну, прикинь, я от К2 відкривав, скільки золота там надо. 17 500, щось там взагалі за сам танчик виходило. Та хай він згорить нахрен. Ніч була дуже, друзі, жахлива, ну тримаємось разом. Дуже важка була ніч. Слава Богу, пережили. Всіх вас А, по поводу. Чуєш, чувачок, ти що там розказуєш, херню пишеш, блін, що які я відоси там украв? То просто відос з мого відео я вирізав і виклав у шортс. Це моє право. Ні в кого я нічого не крав. Ти за слова свої отвіть, блін. Щоб я те мудила більше на своєму каналі не бачив. Придурок кончений, блін. Перед цим, як таке писать, ти спочатку перевір інформацію. Чим людину обвинять. Звинувачуєш людину незрозуміло в чому. Мудак. А вас, друзі, всіх обійняв, всім вам мира, добра, Божого благословіння. І до зустрічі. Обов'язково, друзі, зайдіть цей квест, пройдіть. Ти що, халяви стільки? Ну і плюс же ж акулу заберете в кінці. Знаки класності треба брати. Другий, третій, ну і майстер. Само собою. Так, заодно раз я вже сюди зайшов. Я один бій зіграв, знак друга і взяв.
Ну, ось цей бій, де він тут? От скатав. <laughs> Мені ще діс поставили. Нормально, за перемогу. Ось, друзі, цей бій, дивіться, я скатав. Перше місце, і мені діс вліпили. <laughs> Ну просто ор. Супер союзники. Красавчики. Так тримать, балбеси, блін. Самі ні хрена не зробили, блін. Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 не туди зайшов. Оже ж його отсюда прокачую. Чуть не натупив. Все, друзі, вам всім міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Дуже важка ситуація, друзі. Ну ми все переживемо, все зможемо. Всіх вас обійняв ще раз. Мирного неба над головою і до зустрічі. З вами був Сталкер. Заходьте, друзі, проходьте цей квест обов'язково. Класна халява.